Isladamuerto. В даному відеоролику я хотів би вам дещо показати, а також дещо розповісти. Насамперед хочу сказати, що дана модель є ексклюзивною моделлю. Вона не є копією і існує лише в єдиному екземплярі. Аналога ви ніде не знайдете. Дивимось далі. Можливо, ви вже помітили, наш парусник плаває під флагом Веселий Роджер. А це говорить про те, що наше судно є піратське. І назва Isladamuerto цьому відповідає. Для тих, хто дивився фільм «Пірати Карибського моря», можливо, все зрозуміло. Кому не зрозуміло, я поясню. Саме так називався острів, на якому базувалися піратські барони з фільму «Пірати Карибського моря». Дивимось далі. На палубі є багато чого цікавого. Я вам проведу невеличку екскурсію, і ми її почнемо із задньої частини, тобто з корми. Ось ми бачимо місце, де відпочиває капітан. У його є власний столик і кресло. На столі ми бачимо різні карти, бачимо меч, дерев'яний кухоль, перо з чорнилом і, власне, випивка. Також капітан має свою невеличку модель парусника. Поруч з капітаном знаходиться штурвал. Далі вниз ведуть сходи. Поміж цих схід знаходиться вхід в каюту капітана. Тут зберігається зброя. Сохнуть весла. По всій палубі розміщені ящики, в яких знаходяться ядра, та бочки, в яких знаходиться порох. Також ми бачимо з лівого та правого борту розміщені пушки. На палубі їх десять штук. Ще дванадцять знаходяться в трюмі. Є шлюпки. Їх два вида. Ця шлюпка призначена для перевезення пасажирів. Інша шлюпка, яка знаходиться з цієї сторони, більше призначена для перевезення вантажу. Також ми маємо два якоря. З однієї сторони і з другої сторони. Для того, щоб підняти або опустити цей якір, у нас є ось такий механізм. Подібний механізм є і тут. За допомогою цього механізму ми можемо відчинити ось ці віконця, з яких автоматично виїдуть пушки. Зараз я вам це покажу. Крутимо цей механізм, відчиняється вікошко і виїжджають пушки.
Аналогічно з тієї сторони. Також ми бачимо ось такі чудові ліхтарики. По всій палубі їх семеро. Вони тут не лише для краси, а для того, щоб освітлювати це судно. Для того, щоб їх увімкнути, ми повинні підійти до задньої частини судна, відчинити скриті дверці, уставити дві батарейки типу А А і увімкнути цю кнопочку. Наші ліхтарики світяться. В темноті, звісно, це красивіше. Поміж цих семи ліхтариків ще й освітлюється середина. Але зараз цього не видно. Також є вишки. На кожній мачті їх по дві штуки. Є такий прекрасний чорний пегас, який украшає носову частину. Масштаби даного судна досить великі. Мені навіть важко їх помістити в екран. Тому я зараз переверну чуть-чуть камеру. Висота самого судна становить сто сімдесят п'ять сантиметрів. Висота з підставою, на якій власне стоїть корабель, сто вісімдесят. І висота з цим білим столиком на колесах становить сто дев'яносто три сантиметри. Длина. Длина складає двісті десять сантиметрів, ширина шістдесят, вага сорок дев'ять кілограмів з підставою, але без столика. Власне, це вся інформація, яку я вам хотів подати в цьому відеоролику. Решту запитань, які у вас появляться стосовно корабля, ви зможете мені задати у мобільному.